Як говорили мені хлопці, кожен повинен бути на своєму місці. Да, я як філантроп і люди, волонтери, які займаються допомогою і підтримкою наших військових, це одне ціле. Да, це перемога нашої України, наших Збройних сил над окупантом. Саме важлива і така значима підтримка була у двадцять другому, у двадцять третьому році, коли наші європейські партнери передавали нам не зброю, а як сам Шольц говорив, або, мабуть, наступний вже канцлер, що ми зробили помилку, що в Україні на початку війни передали там сім тисяч касок, там десять тисяч бронежилетів, а не зброю. Ми підтримували наших хлопців, наших дівчат, надавали максимальну допомогу в той час, коли держава теж ставала на той рівень, де знаходиться зараз, коли вже наші європейські партнери, наші сусіди таки надають нам зброю.